Вправа тисяча триста дев'яносто шість. Знайди різницю. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Від сім цілих п'ять десятих треба відняти дві цілих сім десятих. Ну, давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, записуємо сім цілих п'ять десятих відняти дві цілих сім десятих. Віднімаємо. Так, п'ять мінус сім не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус сім це буде вісім. сім, забрали одиницю, це шість, шість мінус два це чотири. Ставимо кому, записуємо, що у нас різниця дорівнює чотири цілих вісім десятих. І вісім десятих є. Переходимо до другого завдання. Бачимо чотири цілих три десятих мінус три цілих п'ять десятих. Давайте віднімати стовпчик. Отже, записуємо чотири цілих три десятих відняти три цілих п'ять десятих. Віднімаємо. Отже, три мінус п'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус п'ять це буде вісім. чотири забрали одиницю, це три. три мінус три це нуль. Тут його записуємо, бо це перед нулем. Отже, записуємо, що у нас різниця дорівнює нуль цілих вісім десятих. Є дванадцять цілих дві десятих мінус дев'ять цілих шість десятих. Давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо дванадцять цілих шість десятих і дві десятих мінус дев'ять цілих шість десятих. Віднімаємо. два мінус шість не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус шість це буде шість. два забрали одиницю, це один. один мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять це два. один мінус один нуль, попереду напишемо, ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює дві цілих шість десятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. тридцять дві цілі сім десятих мінус п'ять. Віднімаємо цілу частину тридцять два мінус п'ять, це буде двадцять сім. То ми пишемо, що це дорівнює двадцять сім цілих сім десятих. Дробову частину просто переписуємо. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо сорок один мінус три цілі п'ятдесят три соті. Давайте будемо стовпчик віднімати. Записуємо сорок один відняти три цілі п'ятдесят три соті. Дописуємо після коми тут два нулі, віднімаємо. Отже, нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це сім. У нуля позичити не можна. Беремо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять. дев'ять мінус п'ять це чотири. один забрали одиницю нуль. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. Тоді буде у нас десять. десять мінус три це буде сім. А чотири забрали одиницю це три. Пишемо спочатку трійку, ставимо кому.
Отже, записуємо, що різниця у нас тоді дорівнює тридцять сім цілих і сорок сім сотих. Є. Переходимо до наступного сьомого завдання. Бачимо сім мінус нуль цілих шістдесят одна сота. Давайте віднімати в стовпчик. Записуємо сім мінус нуль цілих шістдесят одна сота. Дописуємо після коми тут два нулі. Віднімаємо. нуль мінус один не віднімається, позичаємо. десять мінус один це дев'ять. У нуля позичити не можемо, беремо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять. дев'ять мінус шість це три. сім, забрали одиницю, це шість. шість мінус нуль це шість. Отже, ставимо кому і пишемо, що різниця у нас дорівнює шість цілих тридцять дев'ять сотих. шість цілих пишемо тридцять дев'ять сотих. Є. Переходимо до наступного сьомого завдання. Від вісім цілих тридцять одна сота треба відняти чотири цілих п'ятсот шістдесят вісім тисячних. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо тоді вісім цілих тридцять одна сота треба відняти чотири цілих п'ятсот шістдесят вісім тисячних. Дописуємо тут один нуль, віднімаємо. нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. десять мінус вісім це два. один забрали одиницю, це нуль. нуль мінус шість не віднімається, позичаємо. десять мінус шість це чотири. три забрали одиницю, це два. два мінус п'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус п'ять це сім. Далі вісім, забрали одиницю, це сім. сім мінус чотири це три. Отже, ставимо кому і пишемо, що різниця у нас дорівнює три цілих сімсот сорок дві тисячні. Є. Переходимо до наступного восьмого завдання. Від нуль цілих шістнадцять сотих треба відняти нуль цілих дев'ятсот тринадцять десятитисячних. Ну що ж, стовпчик віднімаємо. Отже, записуємо тоді нуль цілих шістнадцять сотих треба відняти нуль цілих дев'ятсот тринадцять десятитисячних. Дописуємо два нулі, віднімаємо. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це сім. нуль забрали одиницю, не можна забрати, позичаємо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус один це вісім. шість забрали одиницю п'ять, п'ять мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус дев'ять це буде шість. один забрали одиницю, це нуль, нуль мінус нуль це записуємо нуль. Чому? Бо тут у нас ще кома. нуль мінус нуль знов нуль. Пишемо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює, пишемо нуль цілих шістсот вісімдесят сім десятитисячних.
Є. Переходимо до дев'ятого завдання. Бачимо тридцять сім цілих вісімсот дев'ятнадцять тисячних мінус вісім цілих дев'ять десятих. Стовпчик віднімаємо. Записуємо тридцять сім цілих вісімсот дев'ятнадцять тисячних. Треба відняти вісім цілих дев'ять десятих. Віднімаємо. Що ж, тут нулі не обов'язково записувати, тут дев'ять, нуль там є, дев'ять, тут залишиться просто дев'ять, один, тут мінус нуль буде просто один, вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо, вісімнадцять мінус дев'ять це буде дев'ять. Далі сім, забрали одиницю, це шість, шість мінус вісім не віднімається, позичаємо, шістнадцять мінус вісім це буде вісім, три, забрали одиницю, це два. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює двадцять вісім цілих дев'ятсот дев'ятнадцять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.